Чернігівщина продовжує впевнено відновлюватись після активних бойових дій на території області. Чималу підтримку в цьому процесі надають закордонні меценати та волонтери. Цього разу допомогу від іноземних друзів отримала Чернігівська централізована бібліотечна система. Меблі та комп'ютерну техніку їй подарували литовські волонтери під час свого візиту до міста.
It was with uh, help with of Katerina.
На рівні Литовського міністерства культури взагалі триває акція на підтримку саме цієї Чернігівської бібліотечної системи.
She said that the library needed people and uh, decided to help. And there, were, there was an action in Lithuania Culture Ministry where doing the heating system for Chernihiv library system.
Збираються кошти на відновлення опалення після російських бомбардувань. А Маріус з колегами вирішили, що підтримати теж цю ініціативу і, власне, допомогти відновити цей дитячий хаб тут, наповнити його красивими меблями, додати краси.
So we decided to add the furniture and all the other things to to, to, to their help too.
Також у дорозі наразі перебуває партія дитячих англомовних книжок, яку спілка письменників Литви передала до чернігівських бібліотек, аби таким чином поповнити фонд якісною літературою. Мета ж сьогоднішнього візиту – зустріч із представниками бібліотеки та містянами, щоб визначити основні потреби та фронт робіт, адже на цьому поміч Чернігову від закордонних друзів не закінчується.
Це частина допомоги, яка конкретно від ініціативи Літературного фонду Литовської спілки письменників іде в Україну. Ми зараз приїхали автомобілем, який поїде на зе ес у. Це вже третій автомобіль і точно не останній, бо наступний, власне, теж в процесі доїжджання, добирання до України. Це також генератори для військових, це EcoFlow і взагалі, ну, тобто намагаються литовські, зокрема, письменники відповідати на ті запити, які надходять, якомога швидше.
За словами литовських волонтерів, питання війни в Україні для їхньої країни та громадян вкрай актуальне та важливе. Саме тому для допомоги залучають чималі ресурси в різноманітних форматах, адже підтримка України у боротьбі з ер еф не повинна припинятися.